В Івано-Франківську тривають літні школи. Під час канікул відчинили свої двері понад десять позашкільних закладів. Їх за минулий місяць відвідало близько трьох тисяч дітей. Однією із локацій проведення змістовного дозвілля є міська дитяча екологічна станція.
Що ми пропонуємо діткам? Це цікаві екскурсії. Кожного дня ми кудись ходимо, водимо діток в різних по різних музеях. Також тут проводимо багато екологічних майстер-класів, дослідів, експериментів. У нас є можливість рослинки садити, у нас є можливість рослинки доглядати, а також доглядати за тваринами, які у нас є. У нас є багато кроликів, морська свинка, хом'ячки, папуги, індики, цесарки. Тобто діти мають можливість доглядати і бачити те, гратися з тими тваринками, які, чого вони не мають можливості робити вдома.
Десятирічна школярка Таїсія Клюба в екологічній станції вже не вперше. Дівчинка каже, в компанії однолітків пізнавати навколишній світ та природу цікавіше.
Добре, позитивно, енергійно. Бо вдома я себе відчуваю самотньою, бо я не ходжу гуляти. А отут я маю багато друзів і я активнічаю тут.
В центрі туризму і краєзнавства учнівської молоді також діє літня школа. Юні відвідувачі навчаються орієнтуватися на місцевості та опановувати туристичні маршрути карпатських вершин.
Під час літньої школи працює ось таке скалолазіння, один із елементів, діти займаються пішохідного туризму. Ну, діти активно беруть участь, зацікавлені у цьому роді занять.
Оце ми нам чіпляють, оце нам так розкручують і чіпляють.
Ага.
Отак.
Ой, ти вже вмієш сам навіть це робити?
Так.
І що це таке?
Це страхівка. Вона страхує, щоб коли ми відпустили руки або падали, то вона нас тримає.
Вихованцями літніх шкіл є, як правило, діти віком від семи до п'ятнадцяти років. Після канікул, за бажанням батьків, вони й надалі зможуть безкоштовно відвідувати улюблені гуртки. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.